Виконавчий комітет розглянув питання кількості виборчих дільниць. Згідно свого рішення, міська рада зробить подання до Центральної виборчої комісії. І в цьому поданні має фігурувати цифра кількості звичайних виборчих дільниць. Саме відносно цифри й дискутували на засіданні виконкому. Начальник відділу ведення реєстру виборців Анатолій Костенко озвучив число 28. Така кількість дільниць відповідає вимогам закону про вибори народних депутатів України, адже там зазначено: одна дільниця не більше 2,5 тисяч виборців.
За нього проголосувало близько 5 тисяч виборців від всіх виборців.
В Ніжині станом на нині 59 тисяч 24 виборці.
На другому місці Олег Баранков, на третьому В'ячеслав Івасов.
Члени виконкому, а разом з ними і міський голова, однозначні в думці – дільниць має бути 25.
Досить непогані результати показала партія «Удар» Віталія Кличка. Явка на дільниці для голосування, знову ж таки, за попередніми даними, вік голосуючий в своїй більшості складав від 50 і старше.
Останні місцеві вибори вже склали певну традицію, тож навіщо її порушувати? Хай лишається 25, і людям звичніше, і бюджету навантаження менше.
В принципі, 59 тисяч, якщо поділимо на 25, то це по 2 тисячі в середньому попадає. Значить, теоретично можна зробити шляхом перерозподілу кварталів, вулиць і переприписки до інших дільниць. Ну, скажімо, там, де 1700, можна додати, скажімо, як мінімум 3,5, скільки там, 800. Тобто ви не говорите таким чином, можна це зробити. Кожен висловлюється своє.
Те же саме.
Я підтримую 25.
25. 25.
Так, що, Геннадій?
Це менше розходу бюджету.
Їх більшість такі я.
Все.
Якщо взяти варіант у 25, то деякі дільниці матимуть більше виборців, ніж зазначено законом, наголошує Анатолій Костенко. І в той же час пропонує створити комісію, яка має розділити місто на 25 дільниць, бо самотужки зробити це відділ ведення реєстру виборців не вправі та й не в змозі.
Рішення виконавчого комітету створити комісію, бо відділ ведення не вносить подання такого, якщо витримувати норму закону.
В кінцевому результаті перемогла цифра у 25 звичайних виборчих дільниць. Саме в цьому напрямку мають доопрацювати рішення виконкому і зафіксувати у поданні до Центральної виборчої комісії.